Місце проживання дитини з батьком через суд. Частіше за все подаються позовні заяви про визнання місця проживання дитини з матір'ю. Однак нерідко буває і так, що батько хоче, щоб дитина залишилась з ним, тим більше, якщо дитина вже проживає з батьком фактично, і це є лише юридичним нюансом. Однак така практика є доволі складною на сьогоднішній день, тому що суди все ж таки в більшості випадків стають на бік матері. І якщо мати не є алкоголічкою, якщо вона не є наркоманкою, не знаходиться в місцях позбавлення волі, не веде асоціальний спосіб життя і не вчиняла насилля проти дитини, то в цьому випадку, як правило, встановлюють з матір'ю. Однак в моїй особистій практиці майже всі справи, де ми встановлювали місце проживання дитини з батьком, були виграні. І секрет полягає виключно в підготовці до цих справ. Справа в тому, що батькові треба трішки більше готувати докази і готуватись до справи цієї, ніж матері. І я рекомендую, по-перше, зібрати максимум документів, які характеризують безпосередньо вас, батька. Тобто це характеристика з місця роботи, це характеристика, можливо, ще звідкись, які там клуби чи спортивні секції ви ходите. Характеристика від знайомих, родичів, батьків, письмова характеристика, звісно. Довідка про несудимість, сертифікат від нарколога про те, що ви не є наркоманом, алкоголіком. Це документи про ваш дохід, можливо, це справка з податкової про ваш дохід або з місця роботи. Бажано, щоб у вас було офіційне місце роботи або ви були підприємцем. Далі підтвердження того, що у вас є житло, яке підходить для проживання дитини. Не обов'язково це повинно бути у власності, це може бути орендована квартира чи будинок, однак вони повинні бути, документи повинні бути діючими і їх треба також збирати. А далі стосовно дитини, треба зібрати документи. Якщо дитина проживає з вами, то підтвердження того, що дитини з вами добре, а якщо з матір'ю, то навпаки, що погано. Тому треба взяти обов'язково характеристики з місця навчання. Взяти також, можливо, характеристики від якихось друзей, знайомих, кумовей тощо. Взяти з місця лікування довідки про те, що там є щеплення, здійснюється медичний нагляд, якісь там послуги медичні надаються дитині. Далі треба обов'язково підтвердити те, що у дитини є все, що їй необхідно, якщо вона з вами проживає, це різноманітні там якісь гаджети, там засоби для особистої, там, особисті якісь там речі, підручники, меблі тощо, кімната, звісно, там і так далі.
От, ну що ще? Якщо дитині на сьогоднішній день вже виповнилось 10 років, інколи 9 років навіть достатньо, обов'язково потрібні будуть її пояснення в суді чи органі опіки та піклування. Далі стосовно другого батька чи матері, проти якої ви подаєте позовну заяву, треба зібрати дані, що її там погано якось характеризують. Можливо, це знову ж таки безробіття, це може бути алкогольна чи наркоманна залежність, це може бути застосування насилля, підтверджено, звісно, тощо. Тобто якісь от такі свідчення. Свідків можна залучити до участі у цій справі. Далі подається позовна заява про визначення місця проживання дитини з вами. Туди обов'язково третьою особою залучається орган опіки та піклування. І він там буде грати ключову роль. Далі, після того, як відкрите провадження по справі, ви подаєте до цього органу опіки та піклування заяву про надання суду висновку з рекомендацією по цьому позову. І до цієї заяви обов'язково додавайте копії всіх тих доказів, що ви зібрали, характеристики, там, пояснення тощо. Далі вони будуть зобов'язані вийти за місцем проживання вашим та матері для того, щоб оглянути місце та скласти акт. Після цього вони будуть організовувати комісію і запрошувати вас та її на комісію. Якщо дитині вже є 10 років, то її також запросять на комісію. На комісії бажано надати пояснення доволі конкретно, чітко і максимально пройтись по доказам, щоб це виглядало, ну, дійсно, що все відповідає дійсності. Також я би рекомендував до органу опіки та піклування подати довідку або висновок психолога, який провів співбесіду з вами та бажано з дитиною. З вами він охарактеризує вас як батька, що ви є там вміняємою людиною, не є соціопатом чи психопатом, наприклад, що ви не є аб'юзером там, чи щось таке, і зазначить ваше відношення до дитини. Якщо вдасться у вас провести співбесіду з дитиною, тоді і дитину безпосередньо туди привести, щоб дитина надала також пояснення і психолог надав висновок чи довідку стосовно дитини. І це також подати до органу опіки та піклування, а потім до суду. Далі на комісії орган опіки та піклування, орган в справах дітей він зараз називається, вони приймають якесь рішення, виносять висновок і далі передають його до суду. І суддя 99%, що прийме рішення таке, як написано у висновку. Відтак, підготовка – це 90% вашого успіху. А досвідчений адвокат, який такими справами займається вже не перший раз, в цьому може вам дуже допомогти. Звертайтесь до мене, Станіслава Ліфлянчика, та підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Посилання є в шапці профілю.